Вітаю вас, друзі, на нашому каналі та запрошую до перегляду нашого наступного відео. Як ви могли звернути увагу, ми змінили локацію. В Карпатах вже випало доволі таки багато снігу, там холодно, вітряно, мокро. І ми все-таки вирішили сьогодні спуститися з гір на рівнину і будемо проводити пошуки по Першій світовій війні. Ем, будемо намагатися знайти смітники. Будемо проводити пошуки глибинною рамкою, маємо щуп, маємо лопати і зараз будемо розпочинати наші пошуки. Всім гарного перегляду. Так, друзі, чисто випадково йшли глибинною рамкою, зачепили коротенький сигнал, але доволі таки потужний. І ось ковернули буквально зверху, і погляньте. Ось така штука якась випала, і ми не знаємо, чи це щось сучасне, чи
А, я знаю, що це таке, напевно. Це сучасний, це фільтр, та.
якийсь фільтр? Фільтр якийсь, так?
Та. Та, папір, це фільтр.
А, а це папір. Ага, ну значить це сучасність, так? Добре, будемо продовжувати далі. Так, знайшли перший сигнал. Ну він гудить. Досить, досить велику площу дає. Щось є, зараз спробуємо щупом. Щось є.
Яка глибина.
Ну, то щось металеве, правда? Угу. Так, друзі, перший млинець комом. Все-таки ми зрозуміли, тут величезна кількість колючого дроту. Ми все прощупали щупом, бачимо, що це все колючий дріт, більше ніяких сигналів, предметів ми нащупати не можемо, тому, скоріш за все, це просто колючий дріт. Ми тут вже так знаходили в кількох місцях. Зараз прикопуємо і рухаємось далі.
Закінчив рити ямку. Получилося доволі глибоченька. В загальному нічого такого цікавого, були цегли, дроти, але показую, бо було ось таке, така купка пряжечок різних. Більших, менших. Це плюс-мінус все в одному місці було. І був ось такий стаканчик, на жаль, він збитий. І отака баночка була. Також, на жаль, збита.
А так цікаво, більше в ямі нічого не було.
Друзі, розкажу вам цікавий момент. Ходимо металодетектором. Поки що безуспішно. Богдан просто в ямці запхав щупа і нащупав пляшечку. Погляньте. Ми не знаємо, що це за пляшечка, але ось вона видніється. І зараз ми спробуємо її вийняти. Зараз я так з запасом викопаю.
І, можливо, вона буде не одна.
Тут якийсь метал є. І таке враження, що збоку ще є одна. Так, погляньте.
Ха, клас.
Збоку є ще одна.
Просто рандомно запхав і попав.
Клас. Так, ну це здається.
Звичайно, так?
Звичайно.
Вона ціленька.
Так. Ага. Звичайне вино. Так. Але нічого, на сьогодні це у нас перша ціленька, яку ми витягнули. Дивимося. А, тут є ще дві ось.
О, бітка.
Так. О, о, це вже з-під пива.
О, о, це буде крута.
Дивись. Ну, я надіюся. Як мінімум вона з-під пива. Ось горлишко. Треба буде гарненько зараз обкопати, збільшуємо ямку.
Давай, давай, розкопуй.
І помаленьку, без фанатизму, будемо копати. Лайк однозначно. Та, друзі, потягнули ми, вона, на жаль, була бита. Сподіваємося, що не розписана, але форма в неї, форма в неї дуже гарна. З пивним корочком, зі всім повністю. Але, на жаль, бита.
Та ось її вроді би залишки.
Та, але вона звичайна, правда? Надіюся, що не розписана.
Та ось від неї, та. Та не було ніяких.
О, ну, це вже легше, коли бита і не розписана. Там ще є, будемо зараз виймати решту.
Та її. її.
Так, друзі, погляньте, ось є биточка і поруч ще одна є пляшечка. Виймаємо. Ось така пляшечка. А, це битка.
Ну, щось такі полоски має. Ну, одним словом, ось таке. Що, більше нічого? Отже, розкопуємо яму далі. У нас ось ідуть різноманітні речі. І зараз ми будемо витягувати доволі таки популярну річ.
А вилка.
Вилка, але вже без ложки, так? <laughs>
Ні, вилка вже без.
Так. Ось така штука. Так, наступна річ, яку ми будемо зараз витягувати. Ще одна фляга.
Так само
Угу, теж помнята.
тут пробита, все в піску.
Так. Ну, вже дві таких. Ось вона. І ми продовжуємо. Щось сьогодні не таланить, погляньте. Знайшли пивну пляшечку, побиту ще того часу. Є написи. Ех. Ну, шукаємо далі.
Так, ці дві ямки закопані. Рядом копаємо ще одну. А отака штука ще попалася. Думали, що це від якоїсь бочки, але ні, воно досить масивне, лите. Невідомо від чого це. Чи від буржуйки. О, цілком можливо від буржуйки.
Так, ви бачите моє, моє довольне обличчя? Значить, щось є. Погляньте, я щойно купав і випала мені ось така маленька пляшечка.
Там ще якісь надписи є?
Та якась чорнильниця, напевно, була.
Є.
Є п'ятнадцять. Але погляньте, яка вона прикольна. Ха-ха-ха. Клас. Ось така маленька. Та, це, скоріш за все, чорнильниця. Або, може, медицина таким корком закривалася. Ну, одним словом, ми продовжимо. А, і одразу покажи ще свій звук. Так.
Як ви думаєте, шкло чи не шкло? Тому що будемо копати.
Так що ми... Ні, давай, напевно, залишимо, ні?
Та, ну давай.
Ну.
На сьогодні хватить, коротше.
І, коротше, йдемо до машини.
Та. А, ще лопатка ось. Е...
Та ще от патрон цікавий, німецький. Такий чимось обмотаний.
Та лопатка.
Готовий?
Та, вже.
Друзі, ви просто собі не уявляєте, що ми щойно знайшли. Це просто унікальна річ, якщо чесно. О, капець. Коротше, не буду тягнути часу. Ми тут розкопуємо це все штуку, і я бачу, щось блиснуло. І погляньте, покажи, покажи, покажи.
Ага, ага, почекай. Почекай, що він такий маленький? Дивися, це череп. Знаєш, як брауншвейг? А, почекай, щось лізе фарба. Коротше, терти не буду, бачиш?
Mm.
Щось лі- лізе фарба. Почекай, це капен?
Це капа.
Це капен. Блін, а, а я, знаєш, спочатку подумав, що це на пікель.
Угу.
На дев'яносто другий полк, але, та, але він замаленький.
Він замаленький.
Коротше, не буду тягнути, бо дивись, лізе, лізе посріблення, таке враження. Ха-ха-ха, але все одно погляньте. Клас. А може це на мюци, знаєш? Бо я не думаю, що кап... Я таких капенів... Ну, коротше, я капенів не, не знаю. Але це просто кайф. Погляньте. А? За таке однозначно лайк. <laughs> Погляньте, клас. Він що, в сріблі чи що? Але ні, злазить. Злазить тут посріблення. Ну, одним словом. Одним словом, все, на сьогодні коп точно вдався. Готовий?
Та.
Це просто, якщо чесно, фарт. Я не знаю, ми щойно зняли відео, потішились, як ми знайшли оцей е, капен е, з цей черепом і костями. І буквально от один раз відкинув лопату і погляньте, поруч. Таке враження, що дійсно от поруч біля нього, погляньте, що є. Ну, вона коцнута, правда, але от така звичайна люлька. Ми, до речі, вже багато таких люльок тут знаходили, різноманітних. Такої ще не маємо, ось погляньте. Вона пих-пих-пих і все. І служба прийшла.
Вона кераміка, та?
Та, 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 керамічний прикол. Ха-ха, просто отак. Артефакти під ногами називається. Так. О, гарна форма, як мінімум, будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Ні. Ні. На жаль.
На жаль.
А деяка тут. <laughs> Форма така, знаєш, як має бути. Як під пиво більше.
Добре, доставай другу.
Так. Ну, друга там до неї треба ще, ще добратися. Така сама.
На жаль.
Ех, так би ще хотілося сьогодні.
Що всередині вуш? <laughs>
Ну. М. Нічого, була би перша розписана, була би і друга. Але бачиш,
Корі... Корінчик всередині проріс.
цікаво, цікаво.
Як красиво.
Там були пляшечки. Тут рядом, рядом копаємо ще одну яму. І от полізла, полізла ось така штука. Це кінноти. І там воно все у металі. Все в купа желіза. Витягуємося меч. <laughs> І півкруглої полоси. Кусок ще щось скоби. Так? А, це скоба, а це. А це щось цвях пробитий.
Ось які гарні штуки.
Та, це цвях, а це ось від кінноти також таке вухо. Хто колись бачив фіру, то знає про що. О, щось велике. Зараз ми плуга витягнемо. Леміш, полиця.
Це що таке? Це плуг? Чи ні? Ні, ні. То від додишля передня частина, напевно, ні?
Ні-ні, це якраз від... це рало якесь.
Думаєш? Але що тоді то отвір тут?
Та... Е, чого отвір, бо сюди прикручувалась така пластина. Бачиш? Отакого, дивись.
Дивись.
Ух.
Фаркоп.
Фаркоп.
Кому треба фаркоп?
<laughs>
А як я минулого разу тут детектором не зачепив?
Я думаю, що це якраз від плужка, Назар.
Дивися.
Клас! Дивіться, я не встигаю, які артефакти лізуть. Блін, а як ти то детектор? Воно би гуділо.
Ну, я теж здивований.
Дивися, що там робить.
Ось такі ми пошуківці. Дивись, який стан.
Це завіса. Слухай, можна ще до дверей забрати.
І що такий маленький коник це все копа... е, тягнув?
Ще лізе?
Та, то там, там багато всього. Я ще все не вийняв. Будь ласка, будь ласка.
Все, ми вже детектор відбили, купу металолому, дивись. Я навіть не зупиняю відео.
О.
Це якась піка.
Це.
Так, дивись, яка підкова цікава.
У. Це маленька, а це велика підкова.
Десять після. О, нічого собі.
Ха!
Все-таки це все з війни. Не є сучасність. Так. Ще дерево, вугілля якесь.
Ще є желізо. Ручка від відра. О, клас!
Фляга, поглянь.
Чекай, я зближу.
Та, ось там. Так, треба.
Тут десь клеймо мало би бути.
І ще щось там лізе. Одним словом, давай виключайся, ми розширяємо яму.
Нічого не видно.
Там ще багато що цікавого, я так надіюся. До наступного включення.
Так, шукаємо далі. Ще знайшли одну біточку, але з битим горлишком. І тут ще попався такий кусочок, здавалося б, алюмінію, але ні, це також фляга. З неї ось так познущалися.
Друзі, на сьогодні ми завершуємо, ми вже втомилися, вечоріє і ми збираємося додому. Як ви самі бачили, виїзд був доволі таки хороший. Ми знайшли черепушку, це дуже класна знахідка. Також знайшли кілька десяток пляшок. Правда, всі вони звичайні, без написів. Ще був невеликий клад е, желізних предметів для кінної опряжі. Всім дякую, хто підтримує канал, підписуйтесь, коментуйте та побачимося наступного разу. Бувайте!